Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами я, Валентина. Сьогодні вирішила привітатися до вас і показати, що ж я вирішила зробити з цією сукнею, що вам говорила. Відійду подалі, ось ця сукня. Трикотажна сукня, на яку дивилась довго, дочекалася знижки, взяла і випрала. І сталося те, що оця лінія відрізного ліфу була у мене отут, після прання. Отут. Що я тут зроблю? Я хотіла тут дов'язати, пам'ятаєте, мереживо з зеленого відтінку, сюди додати такого кольору приблизно. Ну, <laughs> після прання воно ще дужче сіло, і я не знала, що робити. Лежало, мені воно дуже подобається, ця сукня, підходить мені під босоніжки, під мої. Зараз як вам показати їх, мабуть, ви не побачите. Ну, я тоді ближче покажу, такого м'ятного кольору. І я хотіла під них, бачила я саме цей образ. І що я придумала? Я вчора з вечора згадала, складала речі, що в мене є футболка така порізана. Вона мені наскучила, я її вирішила якось вдихнути нове життя. Я взяла і порізала цю сукню. Ось такі в мене розрізи. Робиться все просто, і за рахунок цього додалося довжини попереду і по спинці. По спинці я теж розрізала, ну тут дивилась так, щоб мені не дойти до цього, щоб не видно було бюстгальтера, бо футболки я була розрізала, воно ще потяглося під час прання і було видно. То тепер я врахувала ці всі свої помилки і зробила так. Гарна ідея. Я ще хочу, у мене є дві футболки, одна чорна в білу полоску і рожева в білу полоску, Фаберлік, старих закупів у мене. Гарні футболки, гарна якість, років по 8 їм. Єдине, що в них оце, так як і в цієї фірми, отаке лекало, отак іде комірець під горло футболочного типу, дуже закрито. Воно мене душе, хочеться отак якось зробити його вниз. І буду різати футболку, ну, одну з них поріжу, і обов'язково покажу вам, як це робиться. Я думаю, що вам буде цікаво. Покажу, як вона ріжеться, тим паче там по полосках буде просто різати його. Саме головне в цій операції мати гострі ножниці, рівно відрізати. І все, що потрібно.
Дуже задоволена я цим <laughs> виробом. Тепер буду його носити. Сьогодні одягла, у нас неймовірна спека, а мені комфортно. Воно таке розлітаючка і по кольору дуже гарно. Так, запрошую в мій день. Сьогодні будемо і в'язати. Ну, подивимося, як життя складе. Ну, я думаю, що це відео буде більш у нас в'язально-рукодільне. Покажу, як ріжу футболку, покажу, що в мене по процесах. Буде в'язальний влог, більш чим життєвий. Більше буде в'язання. Життя, я думаю, постараюсь по мінімуму, щоб вам було цікаво, бо ви прийшли на канал Рукодільний, то будемо показувати щось рукодільне. Ось такі у мене босоніжки, вони гарно тут імпонують до цієї сукні. Задничок закритий. Дуже я їх люблю. В тому році тільки, мабуть, двічі чи тричі одягала. Мені хотілося, теж дочекалась на них знижки і взяла. Фірма Туто мені дуже подобається. Гарно носяться вони, то з задоволенням оновила в кінці літа минулого свій такий взуттєвий комплект. От такі, вони мені такі милі, дівчачі. Ношу в комплекті з такою сумочкою через плече. І гарний такий в мене зелений лук. Бо немає як мені, щоб показали мене в повен зріст. Сумочку через плече, це ж теж купувала давно. Штучна шкіра, але гарно носиться. Люблю я такі якісь незвичні, базові, прості, стильні речі. Похвасталася, показала вам свій лук. Вже ж жарко. Зараз закриваю двері, йдемо працювати, покажу, над чим я зараз працюю, який процес у мене тут на роботі, що буду просувати сьогодні. Дуже подобаються мені старти наші, що я в'яжу один процес, день чи два, як в мене там коли почну, то мені це дуже імпонує, видно результат, а то розпроцесилась і лежить багато процесів, а ладу немає. Так, дівчатка, запрошую вас в мій день, ще раз повторю, пішліть, покажу, що в'яжу. Придбала собі ось таку корзиночку. Ну, це відерце для прищепок. Мені воно так сподобалося, колір такий ніжний. Ось такий. І в мене це проектна така <laughs> торбинка, проектне відерце. Що ж я в'яжу? В'яжу процес для наших стартів. Кардиган із шестикутника, тільки в мене вже він буде такого зразку осіннього. Ось що в мене вже виходить. Полонило мене, дівчатка, знаєте, якби мені хто б раніше сказав, що ти будеш в'язати гачком, я впиралась, говорила, в'язати не буду, я не вмію, воно мені заморочливо, нудно. І взагалі я не розумію, як це. Ну, тільки хочу сказати так, дрібної роботи я не в'яжу, зазвичай в'яжу великими гачками, ось у мене 4,5 і 3,5. Меншими я не в'яжу, бо ну, погано бачу. Вже ось окуляри в мене одні є, вже я в них погано бачу. Вони стерлися трішки, потрібно замінити на кращі. Ніяк не доїдемо в оптику. Ну, одягаю іноді, щоб ну, так, прочитати щось. Це такі справи, дівчатка. Надо вирішити ще це питання буде з окулярами, бо у мене це я взяла, ну, немає нічого довготривалішого, як тимчасове. Так? Взяла такі, щоб покористуватися, поки заміню, бо поламала свої, у мене різні, потрібно скло різне. І поки, думаю, зроблю ті, похожу в цих. І в цих я майже рік уже ходила. То думаю, це не діло, потрібно щось робити. Тут у них якесь ще й напилення було таке антиблікове, мабуть. Воно стерлося, окуляри недорогі, бо я думала, що я скоро їх починю. Тоді пішла на роботу, не було мені якось добратися, це треба їхати в райцентр, то в них вихідний, то мені не виходить. Ну, якось так, буду займатися, поставлю собі в список справ, вирішити питання з окулярами, бо зір – це основне, в'язання в'язанням, а не буде зору, то не буде нічого. Ні в'язатимемо, ні хотітиметься в'язати. Так, ще зазвичай такі чеки останнім разом приїхав чоловік за тебе, говорю, по чому, яка вартість, ну, купував там кришки закаточні, там буває дешевші для варення, говорю, візьми. Там такий чек, я придивлялася, окуляри вділа, я в окулярах не бачу, для кого вони його печатають. Відволіклася трошки. Так, в'яжу. Говорила, що не буду в'язати, і тут гачок мене захопив з усієї сили, і в'яжу я. Оце такий спосіб, ну, щоб ви зрозуміли, це воно так в'яжеться. Це в мене половинка, оце так. Оце мені треба ще дов'язувати сюди висоти, рукава. Хочу рукав тут трішки вужчий, але не дуже вужчий, бо у мене в спортивному костюмі широкий рукава, у мене такий вільний оверсайз спортивний костюм кольору какао, то хочу до нього оце зв'язати таку річ. І основне моє завдання вив'язати цю пряжу, бо я з нею не подружилася.
Ну, не можу подружитися, бо вже говорила, що йде отак більше, менше. Тут лиса виходить, просто ниточка, як муліне. Тут отак намотано, намотано. Далі йде лиса. Я вже пробувала змотувати її таким способом, щоб було, ну, це де лиса ниточка, але якось воно дуже затонко. Підібрала підмот такий, але в спицях мені якось не подобається те, що виходить. Дуже довго в'яжеться, за це букле зачіпляється. Ну, це така особливість пряжі букле. Будемо знати, що в'язати з неї ще те задоволення. То вирішила в'язати гачком величеньким, дуже гарно все воно йде, гарно просувається робота, швиденько. Це я вчора зв'язала за день на роботі. Так, гуляючи. Такі мої просування. Буду в'язати далі. Зараз вімкну новини, бо новин не бачила, що там у нас відбувається в країні. І буду в'язати, дівчатка. Ви розказуйте, що там, як у вас справи, чи займаєтесь вже консервуванням? Огірків наконсервували, бо в нас ще масово немає огірків, то таке ще один-два ще немає у нас до консервування. З ягодами розібралися, тепер чекаємо підходу огірків. Такі, дівчатка, мої справи. Буду дивитися 1+1 сніданок <laughs> чи ранковий, мабуть, сніданок. І подивлюся новини, що там в світі. Люблю дивитись багато корисного такого. І дієтологи, і косметологи, ну все так, як ми любимо. Ніби влог дивишся, і подорожі, і новини. Так, буду в'язати. Дівчатка, приступаю.
Ракет над Львівщиною. По місту пошкоджені вантажівка, 2 маршрутка, 50 машин. Російські втрати також супроводу Національного університету містобудівельника. Рятувальники продовжують працювати завали, поліції вдалих повідомлення щодо пошкоджень на
Яка там зараз ситуація навколо цієї території? Продовжують працювати ДСНСники, а біля вашого будинка продовжують прибирати. Як там зараз?
У нас прибрали, у нас же в під'їзді все дуже гарно, у нас дуже гарні двірники. Вони вже все прибрали, все витерли, викинули, у нас нічого немає. Я тільки особисті скла, я викликала майстра, знаєте, просто. І має прийти майстер. Ну, я подзвонила на гарячу лінію, але я свідома того, що місто не прийде, напевно, найближчий час мені ті скла міняти, правда, і не до того. Там є серйозні біди в людей. І прийде майстер, то зробить. Але от що далі робити, чи там далі жити, от я не знаю тепер, що.
Невтішні новини. Ранок сьогодні 6 липня. Дивлюся новини. Результати ракетного обстрілу рашистами міста Львова. Є загиблі, постраждалі. Вже, ви знаєте, більше, ніж за рік війни повномасштабної, до всього нібито звикаєш, але в голові не вкладається біль, ненависть, злість на цих нелюдів. Якось логічного пояснення немає. Звикаю жити з цим. Дякувати Богу, у нас все тихо, але неможливо на це дивитися спокійно.
Вночі люди відпочивали, ракетний обстріл, загиблі люди, зруйновані будинки, зруйновані помешкання. За що? Просто за те, що ми українці, що ми така нація. Але ми вистоїмо, переможемо, зможемо нас не здолати, бо ми українці. У нас є дух, незалежність, прага до свободи. Ось такі ми. І хто б нам що не робив, хто б нам які палки в колеса не ставив, як то кажучи, це на нашому шляху не зупинить, бо ми такі є. Вірю в перемогу, бажаю всім терпіння, вистояти всьому цьому, в цих перипетіях. І ми обов'язково переможемо. Так, а я буду в'язати. Послухала невтішні новини, але життя продовжується, треба в'язати, треба робити кожному свою справу на цьому фронті. На своєму я буду в'язати, щоб було вам що показати, щоб підтримати так моїх глядачів, моїх в'язальних подруг, бо і я така, коли щось неприємне на душі, і ще був коментар один такий, дякую, дівчатка, за такі коментарі, що на душі таке ге було, вімкнула, тут ваше відео, вімкнула, і все стало на свої міста. От я ж така ж сама. У мене є улюблені блогери, які я вмикаю під такий свій настрій, під сум, під радість, під релакс. І чекаєш ти того відео, подивишся, просто послухаєш, почути голос, побачити обличчя, дізнатися, як справи, це вже багато чого значить. Так що, дівчатка, тримаймося, я працюю на своєму фронті, будемо відволікатися, хто чим може, бо це основне. Треба знаходити позитив, треба самого себе акумулювати свої сили у цій боротьбі, треба жити далі, бо по-іншому ніяк. Ми тримаємося, нашим хлопцям ще важче. Вони тримаються там з усієї сили, то нам бідкатися. Ми повинні тут працювати на перемогу, допомагати, донатити, хто чим може. Дівчатка, починаємо в'язати шкарпетки. Є такі, хто й не переставав, але я ще не в'язала, зупинилась. У мене є одна зв'язана і друга, треба їх спарувати. З северяночки, є з вівчарів, буду в'язати вищі. То трішки ось з літніми своїми процесами закінчу старт і буду потрішку приступати до в'язання, бо зима не за горами і війна ще буде. Треба наших хлопців нам утеплять, так що працюємо над цим, дівчатка, працюємо.
З усієї сили. Хочу ще сказати, можливо, комусь потрібна буде пряжа, хто не в змозі купити. У мене є пряжа северяночка, я можу поділитися. Хто має час з дівчаток, ну, є пенсіонери, дівчатка, або робота така, що можете в'язати, або нема можливості купити пряжі. Бо в мене дві руки, це дякувати зараз така робота, що можу більше в'язати, але самі розумієте, які обсяги, я можу пару пасм відіслати, щоб було на в'язання. Оце так, дівчатка. Так що звертайтеся, пишіть в коментарях, ми з вами зв'яжемося. Хто хоче, щоб я подарувала пряжу на шкарпетки для ЗСУ. Трішки є, небагато, зможу поділитися. Чим зможу, бо дві руки всього не перев'яжу. Якось так, дівчатка. Все, працюю далі. І зустрінемося з вами ще в цьому влозі. Обов'язково зустрінемося. Тримаймося, ми сильні, ми українці, ми зможемо, ми переможемо. Працюємо далі над нашою перемогою.
У мене тут творчий безлад. Готую третій процес до нашого тижня стартів. Взяла на роботу, вирішила спробувати зв'язати зразочок. Як воно буде, щоб знати, чи підійде ця пряжа моїй задумці, чи починати цей процес, чи взяти якийсь інший. Я то анонсую пряжу, спробую в'язати, бо це в мене сумнівний такий процес, не знаю, як пряжа поведе моїй задумці. То потрібно зв'язати зразочок. Взяла цю пряжу і тоненьку бавовну. Про цю пряжу і новий процес буде у відео наступному тиждень стартів, там ми все побачите докладніше, кого цікавить. Тут у мене мій процес лежить на роботі, потрішки продвигається, день по чайній ложиці, як то кажучи. Звільнила спиці, мені потрібно було ці спиці, я їх шукала, думаю, де вони? А процес лежить на роботі, бо ввечері мені його темно в'язати. І знайшла я свої спиці Knit Pro Zinc четвірочки. Одні з перших, що я купила, вони в мене давненько, подобаються вони мені. Буду зараз в'язати зразочок, пробувати, що вийде з моєї задумки. Знаю, що ця пряжа розтягується, в мене вже є досвід роботи з цією пряжею, я в'язала таку собі кофтинку, ну планую її перев'язати, бо якось вона мені трішки не вдала з жовтої пряжі. Це хочу спробувати трішки по-іншому і додати для стабілізації тоненьку ниточку бавовни. Ось такі мої тут робочі процеси. Відклала на трішки свій процес, <laughs> що показувала вам. І ось такий творчий безлад, але це так мені подобається. І мені гарно виглядає, бо це натхнення. Поки натхнення, треба працювати і ловити це натхнення, бо воно може зникнути так раптово. Як і настало, то не гаю час даремно, займаюся підбором візерунку, щільністю в'язання для нового процесу, який ви побачите у понеділок у нашому тижні стартів. Так, зробила я мікс пряжі. Виявляється, ну не виявляється, я й знала, що це в мене бавовна з еластаном, то це те, що мені потрібно для мого процесу, щоб стабілізувати цю пряжу, бо вона розтягується. Перемотала я ось такий моточок, в мене все готово. Прийду додому і зніму початок процесу. А завтра вже буду в'язати його. Ось такі мої справи, що мені вдалося сьогодні попрацювати. Просунула кардиган. Мабуть, зараз ще трішки попрацюю над кардиганом. І все, додому, а дома свої домашні справи, зйомка, маленький шматочок відео про те, що я зв'язала за сьогодні для проєкту, і зйомка про третій мій процес. Ось так проходить мій день. Приготувала собі кави і буду зараз працювати далі, просувати кардиган гачком із бабусиного шестикутника. Засвічує, ну, погане світло у мене тут, то погано видно. Ну як, для зйомок погано. В'язати гарно, тут у мене вікно, все мені дуже-дуже гарно видно, але для зйомок чогось <laughs> поганкувато. Не знаю, чи засвічує, чи не засвічує, чи в чомусь справа, якось не дуже така вдала картинка. Поклала цю тканину, може воно якось сфокусується, торбинка. Торбинка з-під взуття від Faberlic. <laughs> Така вона з шнурочком. Де тут, з якого воно боку? Ось, затягується на шнурочок, то я її використала на проєктну сумку, бо проєктів багато розвела.
То щоб все помістилося. Так, ще в мене є 2 годинки, то працюю, не трачу ні хвилинки, працюю над своїми стовпчиками. Бо дома не вдасться мені. Мені сьогодні потрібно готувати щось, не знаю що. Дістала м'ясо, зварю борщ. А що ще, не знаю, дівчатка, ще не придумала. Борщ, кабачки знову, ну, мабуть, пожарю оладочками з кабачків. Один такий величенький кабачок пошвидше, щоб мені справитися. І щось на гарнір придумаю. Якусь чи кашу, можливо, картопельку молоду. Ще ніяк не наїмося, поки новий урожай, поки вона сама смачніша. Все, хватить говорити, пішла працювати. Вечір 7 липня. Вдень не підключалась на роботі, бо не в'язала, не було особливо такого нічого показати. Вже сьогодні вдома ось така у нас з чоловіком святкова вечеря. Ось така. Сьогодні у нас 12 років спільного життя, нікелеве весілля, то вирішили з ним вдвох повечеряти. Картошечка молоденька з м'ясом курки. Говорить, хочу яєчню. Да, будь ласка, і багато-багато отак укропу й зелені є. Смажені кабачки, сальце, трішки фруктів, сиру не купили моцарели. Хотіла з моцарелою зробити отак помідорчик, ну був звичайний сир, який терла сюди, то таке імпровізоване в мене така страва. Зелень і все. І приємна компанія люблячого, дорогого чоловіка. Ось так, дівчатка. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому влозі. Кому цікаво, пишіть, покажу в наступному, як порізати футболку чи плаття. Бо думаю, можливо, кому й не цікаво буде, а я своєю футболкою. Ось так. Всіх вас міцно обіймаємо на цій ноті. Всіх вітаємо зі святом 7 липня, хто святкує, хто не святкує Івана Купала. Здоров'я нам, миру та перемоги. З вами була Валентина. До побачення, мої любі дівчатка і хлопчики. До побачення, а нам смачного. Дякую, що були з нами.